І так, друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Бачимо, у нас крута новинка, саме український борщ, українська національна страва, можна сказати, національний спадок у нас представлений саме на монеті. Отож, сьогодні, друзі, буде досить цікаве та пізнавальне відео саме на рахунок продажі або покупки даної монети. Сьогодні також поговоримо про тираж, ціну на монету, ажіотаж, звісно, навколо монети та, як завжди, як і де можна на сьогоднішній день придбати дану монету. Отже, друзі, з вами ваша доза нумізмата. Прохання підписатися, хто не підписався, підтримати канал своїм коментарем, лайком, а ми розпочинаємо. Отож, 29 вересня 2023 року, як ви всі знаєте, Національний банк України ввів в обіг ось таку чудову монету. А саме з 4 жовтня початок реалізації монет в інтернет-магазині та банках-партнерах. І так, з 4 жовтня, саме з 10:00 стартував продаж, і сайт, грубо чи м'яко кажучи, почав не працювати. Тобто виснути, вибивати різні помилки. Хоча до 10:00 сайт працював без будь-яких зауважень та обмежень. Можна було замовити будь-яку продукцію, яка на той час була на сайті інтернет-магазину. Звісно, цих новинок ще не було. Тільки появилися ось ці новинки, сайт моментально ліг. Можете писати в коментарі, що ви думаєте саме про роботу інтернет-магазину. Но питання в іншому. Сайт почали моніторити ще задовго до початку саме продажу. Тобто всі бажаючі придбати дану монету, а їх цих новинок 4 числа було досить багато, звісно, заходили на сайт ще до, не то що до 9, а й з 8 години. І проблем теж не було. Отже, напрошується в нас висновок, що є дуже багато запитань саме до роботи сайту. Отож, друзі, яка ціна на монету? Звісно, від Національного банку монета була, якщо не помиляюся, 162 гривні ціна, така ж ціна і в банках-партнерах. Отож, кому не повезло придбати в Національному банку, в онлайн-магазині, не розчаровуйтеся, є ще варіант у вас з купівлею саме в банках-партнерах. І тут уже треба саме моніторити сайт банків, коли саме почнеться продаж даних новинок у їхніх відділеннях, відповідно, і в їхніх містах. Якщо, наприклад, взяти будь-який банк, то, наприклад, монетка у нас вийшла 4 жовтня, почалось її продаж, то в Києві дану монетку також продавали в банках уже починаючи з 4-5 жовтня у відділеннях саме банків-партнерів, а уже в регіонах продаж буде зовсім в інші дні. Можливо, навіть і через 5, 10, а то й 20 днів після саме початку реалізації даних монет. Отож, якщо у вашому регіоні є будь-який з банків-партнерів, це Приватбанк, Радабанк, Таскомбанк та Укргазбанк, саме моніторте їхні сайти, можете також зайти в відділення, поцікавитися, коли можуть бути представлені новинки в їхніх банках. І може вам получиться, і ви придбаєте дану монету. Звісно, ажіотаж дуже великий саме на цю монету. Так само, як, якщо ви пам'ятаєте, був ажіотаж саме з монетою у лузі Червона калина, де тираж у нас 250 тисяч, а борща у нас, звісно, 75 тисяч. Тут, звісно, зрозуміло, що збільшилася кількість нумізматів, відповідно, з'явилася кількість тих, хто хоче заробити саме на цих нумізматах. І діапазон заробітку є досить великий. В перші дні ось таку монету продавали в нас за 1000 гривень. Відповідно, її ціна 162 гривні. Отже, чистий заробіток у нас складає більше 800 гривень. Звісно, це круто. Но простий початківець чи бажаючий просто заробити на перепродажі, звісно, це не зробить. Йому, звісно, ніхто не продасть дану монету і він не зможе на них заробити. Значить, напрошуються досить цікаві такі питання. Вірніше, є, наприклад, такі, грубо я їх так називаю в лапках, є свої клани, які займаються даним питанням. Отож, друзі, теж можете писати в коментарях, що ви думаєте саме з цього приводу. Думаю, що багато хто з вас бачив, що в перший день монетку тільки ввели в обіг, а вона вже продається на аукціонах та у групах продаж. Відповідно, дані люди, які відносяться до так званих кланів, отримали ці монети завчасно. Отож, теж можете писати, що ви думаєте по даному питанню. Відповідно, є й інші клани, з якими я сам уже зустрічався. Ці клани я називаю банківські мисливці, які займають черги, можна сказати, у відділеннях і займають черги на чоловік так 20-30, ну, мінімум на 10 чоловік займають черги. І таких є пару чоловік, і це є по різних банках, по різних відділеннях. Тому, хто хоче придбати дану ось таку монетку, може сміло вставати в 5 ранку, йти біля відділення та займати чергу. В інакшому випадку вам даної монетки по банківській ціні не взяти. І так це є в кожному місті і в кожному відділенні. І тут у нас тільки є третій варіант, звісно, купівля в інтернет-магазині з націнкою саме від цих кланів або від цих кланів мисливців, хто як їх називає. Бачимо, монетка досить цікава.
На даний час, на сьогоднішнє число, монетка впала в ціні, її ціна вже в районі продають її і по 600 гривень бліц, тобто можна і дешевше її купити. І тут напрошується зворотній варіант. Цим цінам, відповідно, винуваті і ми з вами так само. Тому що якщо б ми не брали на сайтах дані монети за такі великі ціни, звісно, вони би скоріше падали до, можна так сказати, доступних, нормальних, адекватних. Ну, так як в перший день є багато людей, які саме купляють і по 1000 гривень, ну, вибачте, тоді ми будемо так і далі жити і будемо далі так купляти дані монети. Ось буквально сьогодні яке число вже у нас є? 15, 16. Монетка вже впала на 400 гривень саме від оцих так званих кланів перекупів. Ну, надіємося, що з часом монетка впаде хоча б до гривень 350, де її буде більш-менш адекватна ціна з націнкою практично в 2 рази. Отож, бачимо, тираж у нас 75 тисяч, ажіотаж, звісно, є в перші дні досить великий, бо можна заробити саме на так званих колекціонерах, початківцях, хто ще не розуміється і готовий в перші дні придбати дану монетку. Враховуючи, що ажіотаж і був саме на воєнну розвідку, але саме воєнну розвідку мені вийшло придбати в інтернет-магазині без всяких проблем. Заходив я і на сайт через 10 хвилин, продаж вроді проходив до 15 хвилин, і на протязі 15 хвилин без проблем можна було замовити ось таку монету. Звісно, борща мені, як і інші новинки, не вийшло придбати в інтернет-магазині. Отож, друзі, моніторте свої відділення банків і вам все вийде. Ось така монетка, ось такі сувенірні упаковочки. Бачимо, всі новинки йдуть уже ось таких стандартних. Ось бачимо 5 гривень, Нейзильбер, тираж 75 тисяч. Всі вони 75 тисяч представлені ось такій сувенірній упаковочці. Дякую, друзі, вам всім за перегляд, дякую за підтримку. Пишіть в коментарях, що ви думаєте саме на рахунок саме ось такої націнки, ось таких продаж. Думаю, що ми всі, чим більше нас збереться і не буде купляти в перекупів саме за великими націнками, то з часом монети будуть перепродувати хоча б мінімум у 2 рази. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку. Все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!